Друзі, підтримайте український контент. Підпишіться на CHERNIGIVTON.
Ну що, ходімо за відосом його, поки ще стоїть. Ну, готель ГРАДЕЦЬКИЙ. Де він там? Оце він.
Готель ГРАДЕЦЬКИЙ – 22-поверховий вже не працюючий готель в Чернігові. Це одна з найвищих будівель міста. Початок його будівництва 1980-й, відкриття 1981 роки. ГРАДЕЦЬКИЙ названий на честь міста побратима Чернігова, чеського містечка Градець Кралове. Там теж є готель, названий на честь дружби народів, готель Чернігов. Тут вирувало життя у 90-х та 2000-х роках. Меблі у готелі були ексклюзивною розробкою української дизайнерки Ірми Каракас. Інтер'єр був також ексклюзивним та оздоблений керамічним панно художниці-монументалістки Галини Севрук. Зняти номер у Градецькому день у день було майже неможливо. Потрібно було бронювати заздалегідь. Прибудова до готелю, ресторанний комплекс, в 1984 році отримав Національну премію України імені Тараса Шевченка, бо вписався в таку гарну композицію з готелем вертикаль і горизонталь комплексу. У 90-ті на 14-му поверсі готелю працювало казино, а в ресторані було вар'єте і стриптиз. З готельним комплексом пов'язані кримінальні історії, зокрема через азартні ігри та проституцію, за яку відповідали окремі особи. Вони діяли як в ресторані, так і в кафе на першому поверсі. Готель закрили 4 грудня 2017 року через борги тодішнього власника. У 23-му році ГРАДЕЦЬКИЙ планували реконструювати під житловий будинок із вбудованими приміщеннями соціально-побутового призначення. Та реконструкцію так і не почали. Зі слів власника готелю Юрія Тарасовця, підприємство не мало таких коштів. Цікаво, яка ж доля на нього чекає?
А поки ховаю 100 гривень в фасаді готелю тільки для підписників. З вас доказ, що являєтесь нашим підписантом, та комент-запит місця схованки. Тут, Telegram або Viber. З нас фото конкретного її місцезнаходження у відповідь. Не прогавте нагоду, адже 100 гривень – це вам не якісь там їбучі 100 рублів. Дякую за перегляд, за те, що підпишетесь, за те, що з нами. Бережи Господь Україну, і хай все буде так, як треба.